Прийшли з укриття, по шахедах був відбій. Тільки прилягли і все. Ну, ми не чули, чоловік чув, да? Прильот ти чув.
Да. В секунді вспишка і зразу вікна всі повилітали, двері теж вилетіли.
Прокинулись на адреналіні, спустилися, а як далі не знаємо.
У вас поранення?
Да, трошки поранена.
Що кажуть лікарі?
Нічого, все добре.
Які подальші дії, є якась інформація, вас поінформували, що робити?
Чекаємо, можливо, речі хоча б забрати.
Поки чекаємо.
Там далі ніякої інформації немає.
В якому ви будинку перебували?
Ось там, за багатоповерхівкою.
Скажіть, будь ласка, що взагалі відбулося? Пам'ятаєте момент, що сталося?
Так, я спав, чую свист ракети, чую, що вона наближається. Я біжу до коридору і відкриваю двері, і тупо скло на мене падає. Ну, живий, здоровий, більш-менш. Все.
І що взагалі в квартирі, які пошкодження?
Вибите скло.
Угу.
І, в принципі, так і все.
У вас якісь поранення є, чи все?
Ні, ну щось в голові там було якесь скло.
Угу.
Ну, в принципі, вже все добре.
Угу. Що було, ну, які ваші дії були після того, як стався вибух, що далі ви робили, чи пам'ятаєте взагалі?
Ну, так, невеличка паніка. І одразу прибираємо.
Угу.
Все, дивимось, виходимо, що на вулиці, що довкола.
Які зараз, я бачу, у вас видали клійонку, які взагалі подальші дії, що робити, вам пояснили?
Так. Будемо заклеювати вікна, а далі вже будемо щось думати.
Угу.
Поки так.
І ми чуємо свист ракети. Ми завмерли просто, бо ми не знали. Ну, ми в жаху чули, як вона приближається, і виходить, що вона прилітає в будинок, але таке враження було, що це в наш будинок. Вибило вікна, скло полетіло, у нас однокімнатне, у нас ліжко. Ну, дитина з нами спить, ми були біля вікна. І все це летить в нас, ми бігом збираємося, тікаємо в коридор, чадний газ, дитина дихає.
Це жах просто був, тому що це не передати. Я дитину потім ми спустилися, з гори пополам, все тут горіло повністю. Ми ще будинок не бачили сусідній, тому що все було в диму, машини тліли, колеса лопали від температури. Теж це було страшно.
Мені вранці в 5 годин позвонила сусідка і сказала, що в наш будинок пряме влучення і що наша квартира згоріла. Наша квартира на другому поверсі, повністю біля нашої квартири прильот. Оце ми приїхали з другого району, тому що боялись у сусідки двоє діток маленьких. Як вони спаслися, ми не знаємо. Це шукаємо їх, я не бачу. Може, їх швидка забрала.
Куда її? Вон вікно. Обережно дивіться під ноги, тут багато битого скла. Дивіться під ноги, будь ласка.